Виконуємо номер 790 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виміряй сторони і кути трикутників на малюнках 22.2 і 22.3. Обчисли їх периметри та суми кутів. Перший малюнок 22.2, другий 22.3. Перший малюнок. Запишемо сторони, зображені на малюнку. Це сторона АС, далі сторона БС і сторона АБ. Виміряємо сторони, потім впишемо в наші записи. Приступаємо. Перша сторона – це сторона АС. Вимірюємо сторону АС, вона у нас 1 см 5 мм. Сторону БС, довжина сторони БС 2 см. І АБ, довжина сторони АБ 1 см 8 мм. Запишемо. АС у нас 1 см 5 мм, БС 2 см і АБ 1 см 8 мм. Знайдемо периметр трикутника АБЦ. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. АС додати БС і додати АБ. АС 1 см 5 мм, БС 2 см і АБ 1 см 8 мм. 1 см додати 2 см 3, да ще 1 4. Маємо 4 см, 5 додати 8 – 13 мм. 13 мм – це 1 см 3 мм. Отже, маємо 4 додати 1 – 5 сантиметрів 3 мм. Ми виміряли сторону трикутника АБЦ, знайшли його периметр. Тепер виміряємо кути трикутника АБЦ. Кути А, Б і С.
Застосовуємо транспортир, починаємо з вимірювання кута А. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою А. Сторона АС проходить через позначку 0 на шкалі. Сторона АБ показує величину нашого кута. Наш кут А 75 градусів. Вимірюємо кут С. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою С. АС проходить через позначку 0 на шкалі. БС показує величину нашого кута по нижній шкалі, і кут С у нас 60 градусів. Вимірюємо кут Б. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з точкою Б, а сторона БА пройшла через позначку 0 на шкалі. Тоді БС показує на градусну міру нашого кута по верхній шкалі, і у нас кут Б 45 градусів. Запишемо виміряні дані. Значить, кут А ми виміряли 75 градусів, кут Б ми виміряли 45 градусів, і кут С ми виміряли 60 градусів. А тепер знайдемо суму кутів нашого трикутника. Кут А додати кут Б додати кут С. 75 додати 45 додати 60. 45 додати 60 – це буде 105. І 105 додати 75 будемо мати 180 градусів. Записуємо відповідь. На першому малюнку у нас периметр трикутника 5 см 3 мм. Сума кутів трикутника 180 градусів. Переходимо до другого малюнку. Малюнок 22.3. У нас трикутник К, М і Л. Виміряємо сторону КМ нашого трикутника. Довжина сторони КМ у нас 1 см 5 мм. Вимірюємо КЛ. Довжина сторони КЛ у нас 3 см. І вимірюємо довжину сторони ЛМ. Довжина сторони ЛМ у нас 2 см. Запишемо.
Отже, ми виміряли спочатку КМ, довжина сторони КМ у нас 1 см 5 мм. Потім ми виміряли довжину сторони МЛ, у нас була 2 см, і довжина сторони КЛ 3 см. Тепер знайдемо периметр нашого трикутника. Периметр дорівнює довжина КМ плюс МЛ і плюс КЛ. 1 см 5 мм, додати 2 см і додати 3 см. 2 додати 3 – 5, да 1 ще 6, маємо 6 см 5 мм. Переходимо до вимірювання кутів. У нас кути К, М і Л. Вимірюємо кути транспортиром. Вимірюємо кут К. Прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав з точкою К. Промінь КМ проходить через позначку 0 на шкалі. Промінь чи сторона КЛ показує величину нашого кута. Величина нашого кута 40 градусів. Вимірюємо кут М. Тепер вершина, центр транспортира співпадає з вершиною М. КМ проходить через позначку 0 на шкалі. МЛ показує градусну міру нашого кута 110 градусів. І залишилось виміряти кут L. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з L. ЛМ проходить через позначку 0 на шкалі. КЛ показує величину кута 30 градусів. Записали. Кут К у нас був 40 градусів. Кут М у нас був 110 градусів. І кут L у нас був 30 градусів. Тепер знаходимо суму кутів нашого трикутника. Кут К додати кут М додати кут L. 40 градусів додати 110 градусів і додати 30 градусів. 40 додати 110 – це буде 150, а додати 30 маємо 180 градусів. Записуємо відповідь.
Відповідь. Спочатку запишемо периметр нашого трикутника 6 см 5 мм. А тепер суму кутів 180 градусів. Номер 790 виконано.